Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про криптовалюти, про рух їхньої ціни, про новини, які впливають на наш ринок, і про всякі такі цікаві речі зі світу криптовалют. Приєднуйся! Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І сьогодні в нас черговий огляд ринку. Зараз перша його частина. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то я тебе дуже прошу, підпишися. Постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то реєструйся під цим відео, я залишаю реферальне посилання. І в кінці відео будуть підказочки, як це зробити. Можеш собі перейти, передивитися і зареєструватися, і торгувати на здоров'ячко. А ми ж пігнали дивитися, які новини впливають на наш світ криптовалют. Отже, колекція конфіденційних матеріалів, що належить криптовалютній біржі Binance, включаючи код і внутрішні паролі, була викладена на GitHub, де вона була у відкритому доступі протягом декількох місяців. За даними чотириста чотири Media, матеріал, розміщений аккаунтом під назвою TermF, містив код схеми інфраструктури, внутрішні паролі та іншу технічну інформацію. Частина коду, доступного на сайті, як повідомляється, пов'язана з впровадженням Binance заходів безпеки, включаючи паролі та багатофакторну аутентифікацію ем еф а. Інші матеріали, очевидно, включали паролі для систем з позначкою prod, які, ймовірно, використовувалися як частина реального сайту, а не як середовище розробки або демонстрації. Дані були видалені з GitHub після того, як минулого тижня Binance направила запит на видалення авторських прав, підтвердивши, що дані містять код, який належить біржі. Матеріал був доступний для перегляду щонайменше з п'ятого січня, коли чотириста чотири Media зв'язалася з біржею щодо витоку інформації. Отже, бачите, що відбувається. Нашу інформацію хтось може не просто викрасти, а ще й викласти на якийсь сайт для загального доступу. Та, звичайно, прості люди таким не скористаються, а от хакери, а от шахраї, які знають, як це зробити, можуть цим скористатися. Тому це ще раз доказує, що немає всі найзахищеніші системи, завжди все рівно знайдеться хтось, хто захоче їх зламати і взламає. А нам, як звичайним користувачам, потрібно що робити? Диверсифікувати свої ризики і тримати кошти на різних біржах або на різних гаманцях, або просто не вкладати все в одну біржу, а тримати на різних, щоби в разі чогось, якщо щось станеться з одною, то на інших біржах буде все окей. Так що візьмемо собі це на заміточку і будемо обережні. Криптодеривативна біржа Open Exchange о пі ен ікс припинить роботу в лютому двадцять четвертого року. Інформацію про це представники торгової платформи розіслали користувачам. Розробники попросили користувачів вивести активи з криптобіржі до чотирнадцятого лютого. Розрахунок за позиціями необхідно провести до сьомого лютого. Але незважаючи на це, Багато його трейдерів відмовляються продавати свої токени в їхній криптоспільноті. Там починаються такі дискусії, а це фуд, а вони вже закривалися чотири рази, а це все нічого того не буде, а я буду тримати, якщо актив цінний, я буду тримати до кінця. Ну, тобто такі тези звучать. І хоча телеграм-канал вже навіть їхній закрився, і нема підтримки, але, бачите, є ентузіасти, які до кінця вірять, що цей токен, що це не буде закриття, і цей токен ще, ця біржа ще вспливе. Побачимо, що з того всього вийде, але це вже радує і тішить, що, бачите, як вірять в криптобіржі, в криптовалюти і не хочуть навіть продавати. Не дуже приємна новинка. В США посилюють моніторинг енергоспоживання криптомайнерів. Управління енергетичної інформації США відстежуватиме енергоспоживання криптомайнерів після екстреного запиту на збір даних. У прес-релізі агентство оголосило, що розпочинає попереднє дослідження інформації про споживання електроенергії визначеними компаніями, що займаються видобутком криптовалют, які працюють у США. Майнінг криптовалют – це спосіб, за допомогою якого активи, що використовують механізм консенсусу щодо підтвердження роботи, Proof of Work, якщо ви вже чули, такі як біткоін, Dogecoin, Monero, перевіряють транзакції та розблоковують нові монети. Раніше Ethereum використовував механізм консенсусу щодо підтвердження роботи, але у вересні двадцять другого року перейшов на підтвердження частки, Proof of Stake, якщо ви чули вже таке. І більше не потребує майнерів. Бачите, які хитрі з одного боку. Так вони себе забезпечили від таких всяких і законодавчих переслідувань, і важкий був перехід, я пам'ятаю, але зате вони зараз на коні. В разі чогось отакі штуки їх забезпечують від таких ситуацій неприємних. А звичайних майнерів біткоїна, догікоїна і інших криптовалют зараз влади країн взувають за споживання електроенергії. Так що ось такі справи. Але від того ці криптовалютки тільки міцнішують, такі як біткоін. Отже, гравці криптовалютної індустрії продовжують плекати надію на анонсоване зниження податків. Це про США мається на увазі. На криптовалюту в остаточному бюджеті, хоча проміжний бюджет виявився для них нецікавим і не містив жодної згадки про індустрію, про криптоіндустрію. Деякі представники стверджують, що індустрія В Д А, віртуальних та цифрових активів, сподівалася на податкові та Т Д С пільги. Але надії не були розбиті, хоча і відкладені на більш пізніший термін. Так як це все в США і люблять. Ми не вам не забороняємо і не, нічого ми не відкидаємо, але відкладаємо. Ну, та вони так зі всіми роблять, і з нами в тому числі вони теж так зробили, як ми знаємо цього року, на рахунок нашої допомоги. Але ну нічого, ну такі вже вони. Це хороший знак. Якщо приймуть в Америці податкові пільги, можливо, інші країни будуть брати приклад з них, можливо, і наша країна так само в тому числі подивиться, а раз там в США таке прийняли і дійсно дають шанс криптоіндустрії, можливо, і в нашій країні таке буде. Надіємося.
Ну добре, про новини, я надіюся, це вже достатньо. Досить такі нудні новини, нецікаві. Всі зараз завмерли і чекають, що ж буде далі. Тому що ми розуміємо всі прекрасно, що чим ближче приходить халвінг, тим невідоміша ситуація є перед і перші дні після халвінгу. Чи то вже закуплятися на всю котлету і чекати ту зиму, чи ще чекати відскоку і взяти подешевше. Ніхто нічого не знає, всі завмерли, всі чекають. Але те, що валюта буде рости, криптовалюти будуть рости, це доконаний факт, судячи з попередніх хвиль. І тому всі зараз в такому завмершому стані. А ми ж давайте подивимося на графіки, як це все виглядає наочно. Отже, біткоін вирвався з нашої, з нашого коридорчику. Він як тут зверху забирав ліквідність, так і тут забрав ліквідність, вернувся назад в коридорчик. Чемно рухається в коридорі, нікуди не виривається. Те, що тут було не проторговано, вона далі залишилася, оця зона не проторгована. Можливо, ми ще в неї будемо повертатися. Ще час є до халвінгу, в принципі. Але наразі в коридорі рухаємося, нічого такого несподіваного, неочікуваного наразі не відбувається. Об'єми слабенькі, навіть падають, я б сказала. Якщо дивитись на недільний графік, то ми вже ростемо, а зараз на місячний, давайте подивимося. От, якщо дивитися на місячний графік, то ми вже ростемо п'ять місяців підряд. Тобто ми всі п'ять місяців знаходимося на зелених свічках, позитивно ростемо. Але останній місяць, передостанній, утворився дуже великий пінбар. А ну я заберу, щоб не було. Ось, дивіться, який пінбар утворився. Ну, тобто, вже якісь є признаки того, що шортисти виступили на арену. Може, щось будуть. Багато хто зафіксувався тут, ми знаємо. Це якраз що стосувалося новини про спотовий біткоін і ті еф. Як вони там говорять, купуйте на новинах, а продавайте по факту. От, так що так і відбулося. Тому біткоін так само я не беруся ніяких прогнозів давати. Так само залишаємо теж сюди. Поки ще немає чіткої картини по новинах і по об'ємах, і по всьому решту. Давайте ще на домінацію глянемо. Нічого не змінилося. Домінація не сильно, але показує шортовий рух. Ефір. Бачите, думала, зможуть розігнати на основі тої новини, але не змогли розігнати. Поки що тихенько сидять. Ну, це той тиждень тільки, там далі буде видно. Ну, все рівно від двадцять сьомого числа він виріс від останнього огляду, він фактично виріс. Але що буде далі, тут так само дуже важко щось сказати. Я так бачу, що от половину імбаланса він забрав. Бачите, так як я казала, що половину цього імбаланса він забрав, від нього відштовхнулися ми. От, цей рух можна було брати, а там далі дивимося, чи то буде ордер блоків вниз, чи то буде продовження тренду рухатися вверх, важко сказати. От, давайте ще глянемо на бі ен бі. Той, я казала, рухається в коридорі, але дивіться, що відбувається. Хаї наші падають, тут утворюється ліквідність. Давайте я тут заберу стару ліквідність і намалюю нову ліквідність. Ось, тут утворилося багато ліквідності. Це є сигнал для того, щоб її забирати. В переважності такі ліквідності забираються.
Куди буде рухатися? Ось десь приблизно в цю зону і буде. Отут от є така зона цікава, бачите, де був відскок, де був, де вже шортисти почали продавлювати. Ось, тому я думаю, що в цю зону мали би ми цю ліквідність забрати. Тому наразі B N B мені, в принципі, виглядає шортово. От, якщо дивитися на цю картину. Коли проб'є він цю лінію горизонтальну, тоді можна буде розглядати, ну ще дивитися, як він себе буде поводити, але розглядати вже шорти. Solana гарно росла, так само, як і ефір. Але дивіться, стохастик показує зараз на низ. Ну, шортів я би їй ще не прогнозувала, ще нема причини, тому я лишаю ні туди, ні сюди. Хоча можна би вже було зараз, якщо б я сідала зараз на Solana, то, напевно, все ж таки я би більше шорти розглядала от з тою ситуацією, з тим недохаєм. В залежності, як сьогодні, завтрашній день буде закриватися. Свічки все покажуть. Сьогоднішній день от вже перша свічка пішла червона. Тобто виглядає, якщо ніби як ордер блок забрали і хочуть рухатися вниз. Ну, так виглядає. Побачимо. От по сьогоднішньому, по завтрашньому дню буде видно по Солані картинку. ікс ар пі, так як я і казала, рухався вниз. Він рухається в спадному каналі. Тут нема що від нього чекати якихось чудес і див. Він так собі відскоками, відскоками, але рухається чітко вниз. Тому, і так як я казала, бачите, отут в нього є та лінія підтримки. Він до неї, ну, буквально децил не дійшов, буквально пару, пару там тих. Може і дійде, а може вже і не обов'язково йому доходити. Може тут зібрався крупний гравець і не хоче його пропускати, буде зараз якийсь відскок від нього. Тут є куди рухатися, дивіться, до верху каналу, що ого скільки. Тобто, ну. Але глобальна картина шортова. Поки не було ніяких признаків перехаю, недолою, то наразі шорт, однозначний шорт. Якщо навіть заходити в нього, то розглядати шорти. Ну, розглядати шортові угоди. Отже, друзі, в принципі, картина ясна. А ясно то, що нічого не ясно, що ми зараз всі чекаємо, що ж буде далі, як буде рухатися біткоін, як поведуть себе інвестори, бо я вже вон дивилася, вже Кеті Вуд написала, що вони там збільшують портфель в три рази, розподіл портфелю по біткоїнах. Ну, тобто, такі, знаєте, починають розганяти досить позитивні новини. Но вони мене трохи насторожують, тому що переважності, коли розганяються в Twitter такі новини, то люблять дуже там гарний сквіз потім зробити, зрубати якраз всіх тих, хто повірив в них. Люблять, люблять, знаю я таке. Ну, подивимося, будемо чекати і дивитися, ми акуратно торгуємо, сильно нічого, ніяких рухів зараз не... Поки немає отакого прориву, розумієте? Коли буде to the moon, ми побачимо це, буде серйозний прорив, будуть серйозні об'єми вливатися в ринок, ну такі ми побачимо по об'ємах, тоді можна буде сподіватися все, тільки лонг і все. Наразі от ще от ті коридори, в яких рухаються валюти, вони ще наштовхують на думку на те, що треба чекати і ніяких сильних рухів, тільки інтрадей торгувати там, ну, там, два-три дня більше не розраховувати, не знати на що. Так що, я надіюсь, тобі це відео сподобалося. Слідуюча частина після цього відео, друга частина, там, де я вже розбираю так більше криптовалют, таких досить капіталізованих, слідуючих по капіталізації. І там вже собі передивися, якщо тебе цікавить, деякі монетки я вибираю собі, на які я буду дивитися, коли буду сидіти на наступний тиждень торгувати. І ти собі можеш підглядати за ними. Якщо тобі це відео сподобалося, став лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо ти ще не підпис... Якщо ти ще не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то реєструйся. Я залишаю під цим відео реферальне посилання і в кінці відео відео підказочки, як це зробити. Передивися собі, якщо хочеш, реєструйся по цих відео підказочках. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!